Всім привіт! 8 грудня. Будемо вкривати виноград. Це, якщо комусь цікаво, про сроки. Якщо дуже коротко, оце все закопувати багато, трудоємно і не потрібно. Тому спочатку обріжу, а тоді закопаю. На всяк випадок нагадаю принцип обрізки. Ось лишав минулорічні лози з запасом, бачите, бо не скрізь пагони прокинулись. І прокидається наступного року пагін, він росте і на ньому чіпляється гронка. От, відповідно, задача цього року лишити цьогорічні пагони, трохи там їх обрізати, так, щоб вони також лягли на оцю перший дріт. І наступного року вже з оцих бруньок пустили пагони і дали нам врожай. Відповідно, нам весь цей ліс не треба. Обріжемо, наприклад, оці полишаємо, вони так гарненько ляжуть, а оце прям багацько пообрізаємо. Ось обрізав і одразу трохи нахилив, щоб вам було зрозуміло, як це буде наступного року. Тобто йде рукав, і оця світла лоза, це цьогорічна, трошечки з запасом, і з неї будуть йти нові пагони, будуть давати врожай. От такий приблизно принцип обрізки. А було, ви розумієте, було багацько, лишив трішки. Ну, отак от грубо великими мазками трохи закріпив, щоб вам показати. Ось є один рукав, іде сюди, буде забезпечувати праву частину, ось інший рукав ліву частину, між ними майже метр порожньо. Відповідно, тут є одна лозина, яка тут буде забезпечувати, і ось друга лозина, яка розвернеться і буде забезпечувати навантаження всієї площини. То ось тут розвернута, вона ляже отак рівно, а потім на весну її знову так розверну в другу сторону. От і тут є лоза цьогорічна. От, значить, на весь кущ, точніше на всю шпалеру, буде з чого рости молодим пагонам і буде врожай. От, зараз ще закопаю, та й ось викопав рівчачок, але я такий трохи глибший з запасом, щоб потім на наступний рік він трохи лишиться, в нього буде зручно поливати. А ось, до речі, скільки лози зрізав. От це все. Ну, коротше, зайве. А от лише стільки лишилось. Відповідно, це сюди ляже. От, а це сюди покладу. От. Та й готово. Зараз секундочку закопаю. Ну, готово. Вкритий. От. А, як казав один досвідчений виноградар, у мене виноград не укривний, а обрізний. Тобто на вкриття я потратив, 3 хвилини, мабуть. І то це я сам вкривав, як дружина допомагає там притримати лозу в ямці, то взагалі ще швидше.
А на обрізку потратив, мабуть, хвилин 10 на один кущ, не менше. Тому робіть висновки, який виноград, яких сортів краще садити. Смачніших, але такі, що треба вкрити, чи, можливо, там простіших, які все одно треба обрізати, але на один кущ, там, не знаю, 3 хвилини в рік, ну 5 хвилин в рік на закрить, і ще хай, не знаю, ну 2 хвилини в рік, щоб відкрити. Ось такі справи. Грудень, бачите, допоміг погодою. Плюсова температура, земля не замерзла, можна було вкрити. Робіть висновки, займайтесь сонячною ягодою. Всього найкращого. Приклад невкривного винограду. Як бачите, хащі, і обрізати тут є що. Виноград не вкривається, товщелезний стовбур, але обрізати прям ого-го. Бо як з цього всього почне рости молоде наступного року, тут буде ліс і не буде ягід. Мирного неба всім.